Пряму, яка нічого, Микола мене звуть, яка нічого вам не дала, е, що те, що відбувається зараз на Сході, то є правильно.
Як вас звуть? Зачекай. Микола, мене звуть Андрій, я ви знаєте. Я це не казав, ні в коєму випадку я не висловлювався.
Ну, ну, сам особисто вчора читав, ще раз повторюю, ми вам прийшли задати питання, як може людина, яка має відповідати за фізичний, ну я так розумію, духовний, да, розвиток молоді, яка займає досить високу посаду, і саме головне, яка працює на державу Україна.
Микола. Угу.
Ви можете мати свої особисті думки будь-які, але ви ж маєте розуміти, да, що висловлюючи їх в соціальних сітях, ви, за, ви там не просто там, там Вася, Петя, Саша, ви там державний чиновник, до думки якого прислухаються в тому числі і діти, в тому числі і ваші підлеглі.
Угу.
Поясніть нам, будь ласка, позицію.
Микола, я поясняю, значить, жодної моєї думки, жодної моєї мислі, вони не спрямовані на те, що ви сказали.
Так.
Ну, скажімо так, я, як і всі, мені болить те, що зараз відбувається. Ви, ну, згодні з тим, не бачите, ну, хлопці, я вас так багато.
Ваші висловлювання, вам пригадати ваші висловлювання на Майда...
Я,
щодо Майдану?
я, ще раз.
Почекайте, е, ви, у вас групи Новоросія, там оці всі ополчення, у вас жодної групи про сімнадцятий батальйон, тридцять четвертий, який в нас є всюди.
Хлопці,
Тобто ви прямо підтримуєте с- сепаратистів.
ні, не підтримую. Я, як вас звуть?
І ми не хочемо, щоб у Андрій мене звати, і я не хочу, щоб у нашому місті, в нашій області були запали отакого прояву сепаратизму з вашої сторони, а тим більше людини, яка займає посаду, яка утримується за кошти платників податків, виступає проти України.
Мико... Андрій, да. Андрій, жодних запалів.
То чи потрібен нам такий чиновник на державній службі?
Андрій.
Тому ми прийшли з тим до вас. Якщо ви маєте е, каплю совісті і маєте свою позицію, напишіть заяву, прийде українець, патріот, який живе на Україні, вболіває за Україну, за її синів, а не підписаний за Новоросія, чекає сюди приходу Путіна чи може ще інших ДНРів чи КНРів створення.
Андрій, жодних. Я вам... Андрій. Я нікого не чекаю. Я нікого не чекаю, хлопці. Мені трагічно від того, що відбувається. Цей радикалізм, це все, що у нас твориться, я в цьому не винен, повірте. Але я живу в цьому суспільстві, як і ви. Я, ну, мене болить, чесно, болить за те, що відбувається. От зараз вас так багато, я не можу... Сергій, пане Сергій, ви... <laughs> Этот, я був підписаний на різні групи. Ви ну, тут в цьому не праві. У мене є підписка на групу як Майдан, так і за європейський Майдан, так і антимайдан. Це по-перше. По-друге, я хочу отримати інформацію. Мені, ну, власне, цікаво, що відбувається там. Ви знаєте, ну там трагедія відбувається, це ж зрозуміло зараз. От останнє, що я читав, да, от новість, новость буквально е, з, з, зараз, що п'ятнадцять відсотків українців підтримує продовження такої ж, ну, військової кампанії, такої ж АТО, а тридцять відсотків іншої думки має. Я свої думки, вони є в моїй голові. Я хочу, щоб це все заспокоїлося. Ви знаєте, ще буквально, я не знаю, скільки років було, я був призначений при Ющенку сюди, вперше, от, ну, Віктор Андрійович. Потім прийшов інший президент. Відбувалася в країні така ситуація, ну така неприємна, чесно, ганебна. Коли ми йшли в Європу, а в жовтні, отак, чи, чи не в жовтні це, в листопаді.
Нагадайте, будь ласка, а членом якої політичної партії ви були, яка відмовилася нас вести в Європу?
Я не був членом.
Ану, ні.
Ж, е...
Нагадайте, будь ласка,
То що у вас робить стрічка Януковича до сих пір?
Яка стрічка що?
Он, дві тисячі десять, Янукович, ну, і говорите, що ні.
Хлопці, в мене стрічок.
Там полежи, ну що ти вона хочеш?
Ні, ні, будь ласка, візьміть. Це, ну...
Та ні, нам не потрібно так.
це ж ваша власність, вам вона, вам вона дорога, мабуть, як пам'ять.
При чому тут власність? Хлопці, хлопці, давайте будемо чесні.
Знаєте, ви мені зараз, ви мені зараз нагадуєте, пам'ятаєте фільм «Свадьба в Малинівці»? Наші прийшли, ті пішли. От вас воно зараз це напоминає, як Андрій виніс свій час із обласної ради портрет Януковича, ззаді якого був портрет Ющенка.
Я нічого не роблю.
Ні, нам не треба знімати зараз Порошенка, а то як ви там підете до цього Кузьменка і будете падати на коліна і просити, що ви зняли Порошенка, ви що? А можна таке питання? Скільки у вас зарплатня?
Можна. Моя зарплатня е, чистими трошки менше трьох тисяч.
Так. Трьох тисяч. У вас є приватний бізнес?
Немає.
Немає. Тобто ви живете тільки на зарплату чиновника?
Ну, я не чиновник, я не можу це назвати, да.
Ну, ні, ну ви, ви є чиновником, ви працюєте на державу.
Да. Ну так, так, так.
Тобто ви живете на зарплатню триста, е, ну, фактично триста доларів до того, як долар піднявся.
Ну, якщо врахувати, да.
Так, а скажіть, будь ласка, скільки стоїть е, Toyota Corolla?
Яка Корола?
Епіка.
Ну, а, то що L E, да?
Шевроле Епіка. Епіка.
Epic. А скільки коштує ваш автомобіль?
Ну, раза в чотири менше, ніж Корола.
Окей, скільки стоїть ваш автомобіль?
Е, в тому році, коли я її придбав, я її брав в кредит, вона стоїла сто п'ятдесят три тисячі гривень.
Плюс кредит.
Так.
Тобто це непоганий відсоток, це десь не менше двадцять відсотків на рік, я так розумію.
На що?
Ну і ще плюс двадцять відсотків на рік, це...
Ну,
І скажіть, будь ласка, ви собі можете дозволити із трьох тисяч гривень платити за кредит за машину?
двісті п'ятдесят тисяч.
він закінчився вже.
Ви вже виплатили?
Так, звісно.
Із трьох тисяч гривень на місяць?
Так, із трьох тисяч гривень.
Із трьох